Я передумала купувати, поверніть мені передоплату. Так, звичайно, зараз поверну, дайте, будь ласка, свої платіжні реквізити. Номер картки тримайте ось цей. Ой, але ви оплачували з іншого прізвища, я вам не можу на це повернути. Е, яка різниця? Це моя дочка. Для чого ви будете спочатку мені перекидати, потім їй? Це моя дочка, поверніть моїй дочці на картку, яка вам різниця, куди повертати? Ну, гаразд, добре, якщо це ваша дочка, то давайте реквізити, я зараз поверну кошти. Стій, не роби так, це повністю неправильно. По-перше, ти не зможеш доказати, що ти справді повернув гроші, тому що ти платиш іншій особі. По-друге, ти платиш кошти фізичній особі. Ти маєш заплатити податок з доходів фізичних осіб перед таким платежем. А якщо це повернення, то так, ти не платиш цей податок, але в тебе не повернення, ти платиш іншій особі. І з найбільшою імовірністю ти просто потрапляєш у шахрайську схему, де е, фейкові продавці взяли е, передоплату в одного покупця справжнього на твій банківський рахунок, а поверна, повертають уже іншому цьому шахраю. І за трошки часу до тебе звернеться справжній покупець, він знайде тебе по твоїх реквізитах ФОП, можливо, навіть звернеться до банку, щоб заблокували твій рахунок. Тобто ти набуваєш таким чином тільки проблеми. Повертати гроші виключно тій особі, яка платила.